Напад на машину інкасаторів стався 12 липня у Миколаєві. Дорогу автомобілю Укрпошти перегородив «Ланос». З нього вийшли люди у камуфляжній формі та масках. Вони стріляють у водія «Газелі» і вбивають чоловіка на місці. Інкасатор, який сидить поруч, у цей час пригинається, тоді як третій працівник Укрпошти рятує і себе, і його, стріляє з бокових дверцят. Спершу чоловік вбиває одного нальотчика, потім другого, який на той час вже кинувся навтьоки. Згодом з'ясується, що «Ланос» належав таксисту, який напередодні безслідно зник. Його знаходять за межами Миколаєва неподалік населеного пункту, де раптово вимкнувся його навігатор. Людині стріляли у голову, чоловіку було 28, його тіло викинули у соняшниковому полі. Вже відомо, що у злочині була задіяна вогнепальна зброя, скоріш за усе табельна, яка знаходиться на балансі СБУ. У самому відомстві це не коментують, від будь-яких інтерв'ю на цю тему там відмовляються. Зазначають лише, що один з нальотчиків був звільнений до скоєння злочину головою СБУ. Цю інформацію наразі перевіряють у Генеральній прокуратурі України.
Службой безопасности Украины были представлены документы о том, что на момент совершения этого преступления этот работник СБУ числился уволенным, причем уволенным за несколько месяцев до этих событий. Поэтому мы можем сейчас утверждать о том, что это бывший работник службы безопасности. Но для того, чтобы до конца быть ответственными за свои слова, следствие проверяет эту информацию, в том числе, возможно, информацию о том, что данные о его увольнении были не совсем корректно представлены. Все это будет проверено следственным путем. Если выяснится, что документы были представлены не соответствующие действительности, будет соответствующая реакция.